Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас на зв'язку відьма Крістіна Косова. Вітаю, Крістіно!
Вітаю, Танечка, вітаю.
Крістіночко, в різдвяну ніч сили П П О знищили сто тринадцять повітряних цілей Російської Федерації. Чого ж чекати е, нашим українцям на вихідних днях перед Новим роком? Чи будуть обстріли? Мої хороші, я знаю, як втілити ваші новорічні бажання у життя. Це можна зробити за допомогою моєї новорічної свічки, яка стане таким невеличким провідником між вашими бажаннями і тією шаленою, потужною енергією, яку люди викидають у простір в новорічну ніч. Заходьте, будь ласка, у мій телеграм-канал і знайдете детальну інструкцію, як можна реалізувати, втілити у життя ваші новорічні бажання саме за допомогою моєї новорічної свічки. Свічки бажань від Тетяни Гай.
Будуть, будуть доволі такі сильні обстріли, по деяким областям будуть масовані, і ми робили детальний огляд, і так само навіть можливі жертви.
Тобто на цих вихідних. Які регіони бачаться для тебе? Адже все ж таки ворог е, саме в різдвяну ніч нищив енергетичну систему саме на Західній Україні.
Зараз.
Давай подивимось Західну Україну.
Давай. Іде мені загроза Західної України, іде, е, зараз я скажу, напевно, тридцять перше, перше, і мені іде на, на Різдво по-старому. Все одно, розумієш, от все одно та точка Різдва, вона ще не стерта, вона є дуже давно у пам'яті людей.
Угу.
Ми, ну, то, що ми переіменували, добре, але все одно та точка того свята є. От. І мені туди і йде небезпека.
Крістіночка, давай подивимося, не будемо розглядати сьогодні всі міста, бо є ще багато таких актуальних питань. Давай подивимося північну Україну на ці вихідні.
Ой, карти, карти погані, карти прильотів, карти атаки, масовані удари, уламки.
Тобто і північну Україну в спокої ворог не залишить.
Ні, ні.
Давай будемо дивитися також міста Східної України.
Мені не подобається влучання в будинок, не знаю конкретно тої точки, не можу підказати. Буде дуже гучно, буде дуже-дуже багато нашої оборони, буде дуже багато збито. Ну, гучно, дуже гучно.
А що ж чекає міста е, центральної України? Давай подивимося, в тому числі і окремо розглянемо столицю.
Угу. Зараз. Центральна Україна з двадцять дев'ятого числа починають її е, трясти і трясти досить сильно. Е, обстріли, дуже багато буде летіти, дуже багато буде збито і дуже багато буде тривог. Конкретно Київ. Е, Таня, конкретно Київ, карти крові і п'ятірка е, пентаклів. Ну, це конкретний удар, розумієш? Це конкретний є удар. Е, дуже важкі карти мені випали.
Жах. Е, Крістіночка, давай ще подивимося міста Південної України. Що ж чекає міста Півдня на вихідних?
От дивися, напевно, три-чотири дні я бачу якогось більш-менш, ну, трошки воно вщухне, трошки воно якось спокійніше, а потім воно набирає обертів, вже ближче першого, другого числа воно набирає обертів. Е, я в одному прогнозі говорила про те, ми почуємо е, про смерть якихось е, наших ворогів, якихось рашистів, і це буде для нас дуже гарна новина, хотіла її ще сюди принести. От, почуємо про смерть, яка буде нам дуже вигідна, скажімо так.
Е, Крістіночка, а чи почуємо ми хороші новини нарешті уже в новорічну ніч? Адже знаємо, що е, чуємо про е, виготовлення от такої потужної зброї саме е, зі сторони України. Така от гарна назва, як трембіта, далекобійна зброя. Чи досягне вона мети, чи полетить до ворога?
Хотілося б надіятися, але ближчим часом, от, власне, на ті свята я поки що, ну, тобто вона в розробці, я не бачу конкретно її запуску. Розумієш, тут навіть ще, знаєш, як воно виглядає? Може, от вона вже і є, але нам не дають. Тобто тут справа не тільки у наявності зброї, а справа і у тому, щоб ми могли нормально вальнути. А ми не можемо.
Крістіно, до попередніх масованих обстрілів ем, говорилося також, що маємо е, таку і лазерну зброю, і навіть почали е, говорити про те, що вона вже була застосована під час масованих атак. Чи так це насправді, чи це фейкова інформація?
Я не бачу її застосування. Це фейкова інформація. Давай гляну, чи вона взагалі в нас існує.
Давайте.
Розумієш, я не знаю конкретно, чи то от вона лазерна, ні, ніби показує, що щось є, таке від нас скрите. Щось є, нехай воно там називається лазерна, добре. Щось є, але ми не, ми не можемо тим користуватись. Ми не можемо це застосувати.
Тобто виготовляємо, виготовляємо, а застосовувати не можемо.
Ну, ну так, так, на жаль.
Крістіно, на жаль, з'явилася інформація про те, що ворог окупував Новооленівку та Сторожеве. Чи буде ще окупація території України? Ось давай подивимося до кінця грудня. Чи будуть ще окуповані якісь населені пункти?
Дуже на це схоже, що кордон нашої держави може трошки зсунутися не в ту сторону, в яку би хотілося. Може.
І це вже, і це вже буде до кінця грудня місяця?
Я би сказала, напевно, до кінця от зимових свят, більше так мені йде. Не грудня, а більше коли йде завершення наших свят, то, напевно, у нас коли завершення? вісімнадцятого січня, правда?
Угу.
Вже закривається весь цей коридор.
Ну, якщо дивися, якщо брати по новому святкуванню, то сьомого січня у нас припадає як свято Водохреща за новим стилем.
Ну, от.
Ну, в принципі, тиждень.
Не, е, розумієш? Дивися, ми, пере, ми переміняли дати. Енергетично, хто людям заборонить, розумієш, це є пам'ять, це є наша пам'ять. Тобто от, е, наше сьоме січня, вісімнадцяте січня, ти не можеш в людей вирізати з, з мозку, це є наша клітинна пам'ять, наше Д Н К. І все одно є люди, знаєш, як е, зараз, е, коли ти святкуєш, я буду святкувати і по-старому, і по-новому. Є дуже багато таких людей, погодься.
Розумієш? І тому ми не можемо стерти ті свята у людей з голови. І є люди, які, які все одно, розумієш, воно роками було так. Енергія роками розповсюджувалась, власне, на цей коридор. І зараз воно нікуди не ділось. І, і тому, напевно, карти більше показують підлаштування тих енергій, які є. Тут же ж не суть в тому, що ми поміняли там п'яте на сьоме чи двадцяте на, на дев'ятнадцяте, правильно?
Угу.
Енергетично воно ще живе.
Угу. Ну, тут я з тобою не можу не погодитися. А ми перейдемо до таких втішних новин, тому що Зе Се У вдарили по пункту управління росіян на Курщині. А до того була <clears throat> інформація, що там ми втрачаємо позиції. Як же ж будуть розвиватися події? Давай будемо дивитися до кінця року. Чи почуємо ще втішні новини з Курщини про наші там перемоги?
Ти знаєш, непогано. Щось ми там, е, щось ми там візьмемо, і там е, досить така дуже важлива людина, дуже гарно ми керуємо там, тобто ми так, знаєш, як то сказати, дуже розумні робимо вчинки.
Угу, угу.
От, якось так все в нас там виходить стратегічно, тому що я бачу, що якісь ті манери, які там е, роблять наші хлопці, що вони дуже-дуже вдалі.
Угу. Молодці. А, Крістіночка, також хочеться поговорити з тобою про а, блекаути. Тільки ми встигли відновити свою енергосистему, тільки знову почали звикати жити без відключень, ворог на святий вечір вдарив по енергосистемі, по Західній Україні, саме по, ми говорили це вже на початку програми, саме по енергосистемі Західної України. Одразу ж на наступний день на Різдво нам почали виключати, вимикати світло, і ми ставимось до цього з розумінням, тому що і так таку масовану атаку ми фактично нам вдалося її відбити. Давай подивимося, чи будемо ми під час Нового року, новорічних свят без світла, чи потрібно купувати свічки?
Е, важко так відповісти на, ну, на загал, на всю Україну, ну, тотального такого блекауту я не бачу. Можливо, будуть точки, Тань, де не встигнуть щось відновити, або точка, яка буде уражена ще до Нового року, тому що ми багато переглядали, і там можуть бути ураження якихось наших е- структур. Але тотально я не бачу. Але свічки купляйте, щоб хоча б як, якесь було новорічне, напевно, якийсь настрій, <laughs> і щось собі люди змогли загадати.
А також, Крістіно, зараз дуже часто говорять про можливий переворот в наших сусідів у Білорусі, що в січні під час проведення виборів, там будуть вибори, ну, з очевидним, звичайно, результатом, але говорять про те, що там готують переворот. Чи бачиш його ти?
Ну, готувати то його готують, але він буде, ну, він не, не програється, Тань, його притиснуть і він не дасть ніякого руху. А те, що там він, тобто всередині, там все гниє, якщо ми беремо державу, там все гниє і там погано. Люди розуміють, люди страждають, люди встають, як то кажуть, на диби, розумієш? Але я не бачу від цього якогось ка пе де такого. Він то може десь трошки, знаєш, якби вийти, але буде затушений і пригашений.
Ну, шкода, звичайно, але віримо, надіємося, що все ж таки є й свідомі там білоруси, які все ж таки підтримають цей переворот і дадуть можливість зайти до е, влади новим, як то кажуть, свіжим е, людям, які все ж таки піднімуть цю країну. Крістіночко, а ми з тобою в цьому році бачимося вже крайній раз, як вже в нас прийнято казати. А, дуже плідно ми працювали з тобою протягом цього року. Тож я хочу від каналу Яснобачу привітати тебе а, з прийдешнім новим роком. А, нехай він принесе тобі звершення всіх твоїх бажань і здійснення всіх мрій. Вірю, що так воно й буде. І надіюся, ти привітаєш і наших підписників.
Я так само хотіла би щиро від всього серця привітати всіх, побажати нам терпіння, побажати нам е, вміти виявляти більше любов, бути більше терпимими і розуміти, що це все закінчиться. Я була дуже рада бачитися з вами, співпрацювати з вами і переживати, і щось трохи дуріти з вами в ефірах, і плакати, і змучуватись з вами, і працювати з вами, бо я розвиваюся об вас, а ви отримуєте якусь енергію від мене. Я надіюсь, що ми будемо надалі тут бачитися, тому що ви мені вже є, ну, тобто в мене вже є якийсь обов'язок, звичка і велика любов до тебе і до всіх-всіх вас.
Дякую тобі, Крістіно. Ну і що ж, кажу тобі до зустрічі у новому році на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
Дякую, дорогенька, всіх вітаю.